Терези, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова, і ми дивимося зараз з вами поради на липень. Яка енергія буде очікувати вас, до чого приготуватися і взагалі чому радіти? Оскільки якщо не радіти цьому життю, то що ж нам ще лишається? Будьте готові дивитися на карти, можливо, ви отримаєте свій інсайт, коли ви щось побачите в карті. А я дам вам ту інформацію, яка прийде до мене. Перша карта – це ваш психоемоційний стан. Що ж буде у вас там? А, рицарь кубків. Ну, що вам тут сказати? Іспанія, кохання. Рицар кубків у нас такий хлопчина водної стихії, це може бути рак, або рибка, або скорпіон, який прийде і буде вас тягати у танці кохання. Чому тягати? Тому що він може піти від вас і знову десь з кимось танцювати, і не факт, що він прийшов від когось, з ким танцював. Це дуже такі любвебажаючі чоловіки, які справді спокушають, але вони подарять вам емоційне задоволення. Тобто будьте готові кайфувати від кохання. Ну, це може бути не тільки кохання до чоловіка, це просто кохання до життя. Уявіть собі, що ваш психоемоційний стан – це закоханість, це радість, це щастя, це бажання любити, творити, насолоджуватися, займатися коханням. Будьте обережні просто, щоб людина, це рицар, це не король, не імператор, такий собі дрібний працівник, скажімо так, який вас буде кохати креативно. Тому піднесений настрій, бажання дарувати і бачити в усіх тільки красу, але просто будьте обережні. Тепер ми дивимося, до речі, бачите дно колони. Може це кохання вам і принести таке собі розбите серце або страх. Може хтось з вас вперше закохається і скаже, а що так можна, а це мені, а я не вірю. Тому просто будьте обережні в цьому стані. Тепер ми дивимося на справді сферу кохання. Це в нас був стан закоханості. Дивимося для тих, хто один і не має партнера. Башня. Тут ви сидите щось і вас сумно. От якраз такий стан, і ви думаєте, все зруйновано. В чому плюс цієї карти? Плюс в тому, що ви розв'язали відносини з минулим, ви все знищили. А це означає, що ви можете будувати щось нове. Якщо у вас тут вже все зруйновано, то чому б не піти в нові відносини? Трошки посумуйте.
Ви собі дозвольте, я вам також дозволяю, Всесвіт каже, ну посидь, поплач трошки, а потім вперед. На дискотеки, сайти знайом, музеї, подорожі, там, де ви можете зустріти людину, яка буде справді для вас. Але якщо ви не опрацюєте колишні відносини, шановні Терези, не бачите і не бути вам у балансі. Тому, будь ласка, опрацьовуйте відносини, від яких ви позбавляєтесь. Треба конкретно сказати колишньому: іди, іди з Богом, ми з тобою розстаємося. До речі, в мене є цікава практика, як попрощатися з колишнім партнером вже остаточно і позвати нового. Приходьте на консультації, будемо робити такі цікаві речі. Наступна карта для тих, хто знаходиться у стабільних відносинах. Ви один одного кохаєте. Паж мечів. Ви знаєте, тут ви можете паралельно збирати інформацію один про одного, оскільки, ну, вони радіють, вони щасливі. Ви бачите, мальчик з дівчинкою сидять, але кожен збирає інформацію в своєму телефоні. Тут, можливо, ви просто будете кожен зайнятий своїм життям. Тут не життя поряд, коли ми дивимося один на одного, а життя просто паралельно, кожен зайнятий своїм. Буває в парах, які довго одружені, вони просто-напросто щось роблять разом, а тут кожен по собі. От, в принципі, в цьому місяці ви будете займатися кожен своїм. Якщо ви знаходитеся у трикутниках, то по шістки мечів з речами на вихід. Ви будете залишати цю ситуацію. Ви бачите, вона запакувала, ця дівчинка, чемодан і каже, навіть папуги у мене так кричать. Тобто вона запакувала чемодан і каже, я ухожу з цих відносин, ви приймете рішення. У нас тут у всіх, ви бачите, дно колоди, дев'ятка мечів. Це такий стан, коли людина довго страждала, мучилась, але вирішила і каже, ні, все, не зі мною, я ухожу. Ідіть в світле майбутнє, це нікому ще не заважало. Тепер ми дивимося на роботу. Робота і самореалізація. Як же ж зробити так, щоб ви там, де працюєте, вам це подобалося і ви почували себе на своєму місці? Вісімка пентаклей. Подивіться, як вона працює. Вона працює ретельно. Вона робить таку собі рутинну роботу. Щось вона там чи ріже, незрозуміло. Ви бачите, купа якихось дерев'яних, я не знаю, приладів в неї там лежить. Карта говорить про те, що вам потрібно працювати з радістю. Бачите, як ця жінка радіє. І вона довго, я так думаю, працює на цьому місці, їй подобається. Якщо ви хочете якось самореалізуватися і почувати себе комфортно на роботі, спробуйте робити все дотошно, все гарно, все. Ну, вона тут працює, вісімка пентаклів, це в нас таке однаковий продукт, в неї ні. Тому спробуйте працювати дуже Fleißig, німецьке слово, хто в нас знає, як дуже сконцентровано, з радістю, задоволенням. І тоді ви самі будете отримувати, коли ви будете входити в деталі, прямо розглядати на все, і вам це буде подобатися. Для когось це буде, наприклад, робота на фабриці, ви робите те саме постійно, але людині це нравиться. Радійте тому, що робите, і це буде сама краща порада для вас і реалізація. Ви бачите дно колоди, шістка жезлів, це карта переможця. Тобто кайфуйте від того, що ви робите, живіть цим, і буде вам щастя. Як покращити свої фінанси? Баланс. До речі, можете продати якісь речі, які у вас у шафі висять. Ви знаєте, Німеччина має велику кількість сайтів, можливо, ви в іншій країні знаходитесь, віддайте свої речі в секонд-хенд. І тут ви бачите, що купа речей. Ми зазвичай викидаємо, а тут там продайте за пару євро, там за пару гривень. Хтось віддає все ящиками там, за 4 євро, за 10 євро, за 20 євро. Але спробуйте зі своїми речами щось зробити. Оскільки, як то кажуть, одна копійка буде берегти і гривню, і один цент береже євро. Потрібен баланс в ваших фінансах. Спробуйте справді порахувати, що ви отримуєте, що ви тратите, і буде вам велике щастя у цьому місяці. Тепер духовний розвиток, яку вам потрібно зробити, який крок, куди треба привернути увагу у вашому розвитку. Га, клас. Карта повішений. Що вона говорить? Спробуйте піднятися над тим, де ви зараз знаходитесь. Можливо, хтось буде екстремно. До речі, просто впаду від радості, якщо хтось зараз напише, ви знаєте, Лена, я збираюся літати на от такому парашуті, чи як воно правильно називається в нас? На німецькою це параглайдинг. То хтось напише, я справді збираюся це робити. Якщо ви не збираєтесь літати, то в прямому такому випадку, то в переносному вам потрібно піднятися над тим, що ви маєте, і подивитися на красу цієї землі. Карта повішена – це наша карта практика, коли ви починаєте навчатися певним наукам, астрологія може бути, може справді якась от мантика, і ви наче піднімаєтесь над сьогоденням, ви йдете в інші слої, в інше бачення, в інші енергії, я б сказала, навіть іншу течію, оскільки наверху у нас на небі інша течія, інші. От йому, щоб літати тут, йому потрібно піймати струмочок такий повітряний, і тоді він там собі літає по кругу. От ви зараз десь маєте піймати для себе знак, голос, Кажіть, як хочете, крик долі. І тоді підніматися за рахунок цього над буденним, над сьогоденним. Оскільки, якщо ви працюєте, розмовляєте з практиком, людина говорить зовсім про інші речі, в неї інші енергії, інші вібрації. Тому піднімайтеся наверх. Крута карта. Терези, у вас просто цікавий буде місяць, який, я думаю, допоможе вам справді розвинути себе. І дивимося просто пораду від Всесвіту. Тройка пентаклей. Зберіться разом з друзями, з батьками тут. Ви можете до тата приїхати для того, щоб просто провести час разом. По тройки пентаклі, якщо говорити про класичну колоду, це в нас робота в команді, якесь навчання. А тут просто вечеря, просто от чоловіча енергія. Спробуйте зібрати, наприклад, свого чоловіка, своїх синів, для того, щоб разом приготувати. Німці обожнюють готувати, там у них перше, друге, третє побачення, всі готують. Lass uns zusammen kochen. З дітками на днях народження готують, є кох-курси. От вам зараз порада від Всесвіту: зробіть якийсь курс для готування, можливо, подарунок зробите. Може, у вас новий партнер і ваші діти. Для того, щоб от ця чоловіча енергія, вона трошечки була у стані обміну. І насолоджуйтесь, у вас тут карта переможця, тому все буде круто. Терези, давайте ми з вами закриємо картою ото класного парашутіста, який літає і якому подобається підніматися над реальністю. Я бажаю, щоб у вас був дуже плідний місяць і чекаю на вас в наступних відео під час консультацій. І зараз ми ще закриваємо нашу енергію. Нехай у вас буде щасливий місяць.